22 грудня небайдужі червоноградці розпочали плетіння камуфляжної маскувальної сітки для українських солдатів в зоні АТО. Волонтерам поки що вдалося домовитись лише на півдня попрацювати в приміщенні Народного дому. Однак сподіваються, що найближчим часом вдасться знайти місце, в якому можна було б безперервно працювати, а всі охочі змогли б долучитися до доброї справи в зручний для себе час. Про ідею підтримки у такий спосіб наших військових, а також про методику плетіння маскувальної сітки розповіла журналістам 15-го телеканалу волонтерка Олена Косцова.
Сьогодні ми плетемо камуфляжну сітку для АТО. Ця сітка використовується для маскування техніки, розташування військових, їхніх будівель, так сказати. От, хто навчив, ніхто не навчив. Подивились по телевізору, так як трошки цікавлюсь рукоділлям, хендмейдом, то технічно розумію, що не складний процес, бо люди всі, які прийшли, тут навіть діти є. Спеціальних якихось навичок не потрібно, це можна освоїти там буквально за півгодини. Сітку ми плетемо, за основу брали сітку рибацьку. Вона куплялася просто в інтернеті, а все остальне, що приносили волонтери, та тканина натуральна, яка не горить, не плавиться, вона ріжеться на стрічки, і потім ці стрічки нав'язуються, вплетаються в ту сітку. Це дуже простий процес.
Поки що через малу поінформованість до роботи долучилась невелика кількість жителів міста. Однак ті, хто прийшли, працюють на совість. Навіть найменші червоноградці долучились до праці. Так, семирічна Саша зізналася, що працювати зовсім не важко, і їй приємно, що зусилля принесуть користь захисникам вітчизни.
Сьогодні з 10-ї години ранку, але просто дуже мало людей зібралося поки що, і недостатньо інформації було в пресі. Тому будемо продовжувати і далі. В перспективі хочемо знайти придатне приміщення для постійного пункту плетіння, тому що зручніше, коли люди мають вільний час, приходять тоді, коли їм зручно, долучаються до справи, бо так вихідні або там родичі до когось приїжджають, або в робочі дні так само хтось на роботі, а хтось пенсіонер може, наприклад, прийти. Тому хочемо зробити постійний пункт, шукаємо приміщення, щоб було освітлення достатньо і щоб було опалення, бо люди мають все-таки працювати, там не мерзнути.
Після того, як робота буде завершена, волонтери з'ясують, які батальйони потребують додаткової докомплектації і передадуть їм сітку.
От якщо ми сьогодні з дівчатами встигнемо, вона вже буде повністю готова, ми зможемо передати, тому в найближчий час я буду зв'язуватися з волонтерами, ті, хто має безпосередні контакти з військовими, хто має потребу в такій сітці. Тобто Є інформація, що деякі вкомплектовані частини, а деякі потребують такого захисту.
Хто не знайшов часу на плетіння, підтримує волонтерів потрібними для роботи матеріалами. Так, один чоловік приніс на виготовлення сітки кілька мішків із одягом. Окрім того, до Народного дому зносять дитячі малюнки. Серед дитячих шедеврів є навіть зображення танка, якого юний художник наділив надзвичайними здібностями. Бойова машина на малюнку стріляє не звичайними снарядами, а льодом. Олена Косцова виразила вдячність всім тим, хто прийшов на допомогу, та просить жителів міста бути більш ініціативними і не забувати, що на сході нашу незалежність відстоюють хоробрі солдати, яким не буде зайвою будь-яка допомога.